«Гірник-Спорт» після завершення відпустки розпочав підготовку до другої частини чемпіонату України у другій лізі. Перед тренуванням команда влаштувала коридор для іменинників. Скрізь нього пробігли гравці, які відзначили свій день народження під час відпустки у січні. Перше тренування команди з Горішніх Плавнів у дві тисячі двадцять п'ятому році розпочалося з пробіжки по стадіону спорткомплексу «Юність».
Гравці повернулися з відпустки в гарному настрої, засумували вже за футболом, є бажання у хлопців, тому першим днем, першим днем ми задоволені.
Гравці намотували кола по арені, на якій проводять свої домашні матчі протягом сезону. Завдання було нескладним, адже кожен із гравців намагався підтримувати свою форму під час перерви і особисто брав участь у тренуваннях і аматорських турнірах з футболу або футзалу.
Відчуваю себе чудово, підтримував форму, грав в футбол, грав з друзями, тренувався, тому підтримувався в формі.
Найближчим часом протягом двох тижнів футболісти працюватимуть у режимі одне тренування на день. З третього лютого у команди Валерія Куценка вже розпочнеться основна робота з дворазовими тренуваннями на день.
У нас заплановано, як кажуть, чотири етапи підготовки, тому що да, до квітня ще є час підготуватись. Буде, буде, якщо буде турнір в Кременчуці і в Полтаві проводитись, то я думаю, що ми теж будемо приймати участь. Ну і вже будемо, якщо ми приймаємо участь в турнірі, то вже будемо там і контрольні матчі вже підлаштовуватись і заодно грати в турнірі.
У другій частині першого тренування дві тисячі двадцять п'ятого року футболісти «Гірника-Спорт» працювали з м'ячами. Гравці розділилися на чотири команди та влаштували запеклі футбольні баталії, які проходили з азартом і в гарному настрої. Усі гравці були раді бачити один одного та готові до виконання завдань на другу частину сезону.
Всі товариші по команді – це як сім'я, тому за всіми, за всіми скучав, тому рік, сподіваюсь, буде переможний, як для країни, як для команди. Сподіваюсь, що у нас вистачить сил, терпіння, характеру, щоб вийти в першу лігу. Тому будемо робити все, все можливе, щоб вийти в першу лігу.
Традиційно під час підготовки «Гірника-Спорт» проміжні результати роботи команди на тренувальному зборі можна буде побачити під час контрольних матчів з командами інших міст. Першим таким поєдинком стане зустріч «Гірника-Спорт» із запорізьким «Металургом». Вона відбудеться у понеділок, двадцять сьомого січня, у Горішніх Плавнях. У суботу, першого лютого, запланований матч із ес ка «Полтава», але місце проведення буде відомо пізніше.